Привіт всім! От і настала осінь, і настали холода, але не холодно на нашому каналі. І як ви зрозуміли вже по назві цього відео, ми сьогодні будемо говорити про наших за кордоном. І ми сьогодні з вами побуваємо вживу і своїми очима побачимо, як живеться українцям е, в Іспанії, в Барселоні. І наш спеціальний кореспондент е, Вікторія, вона зараз знаходиться саме там, і ми зараз з нею вживу зможемо поспілкуватися. Отож, е, Вікторія, ти нас е, чуєш, е, ти, ну, ти дійсно знаходишся зараз в Барселоні.
Ола усім телеглядачам каналу Ню Реш. І зараз ми в Барселоні!
Е, Що ти там робиш?
Зараз ми знаходимося в Барселоні. Що ми тут робимо? Ми тут відпочиваємо, тому що це Барселона. Look.
Ти нас чуєш добре?
Чую вас добре, але не знаю, як чуєте ви мене.
Ми тебе теж чуємо. Вікторія, перше з перше ж запитання, яке ми тобі хочемо задати, а як там ставиться до сексуальних меншин? Тому що Україна теж йде в Європу, і всім нормальним пацанам страшно.
Так ось, щодо запитання про сексуальні меншини. Тут ви можете бачити гей-пляж. І тут навіть є бар Be Gay. Далі, трохи далі є нудистський гей-пляж. Але я туди вас не поведу, моя психіка цього не винесе. Але так, тут справді дуже багато геїв. І, до речі, вони дуже, дуже, дуже сексуальні. Місце, де точно не буде геїв. О, так.
Вікторія, наступне тобі запитання. Е, Скажи, е, в скільки років там починається доросле життя для молоді?
Доросле життя тут починається набагато пізніше, десь років тридцять, тому що до тридцяти тут можна спокійно жити з батьками, жити за їх рахунок і зовсім ні про що не думати. У нас такого немає. У нас в двадцять ти вже повинен, <laughs> повинен знати все, ким ти хочеш бути, де ти хочеш працювати і сам себе забезпечувати. Тут ні. тридцять років ти живеш з батьками і ні про що не думаєш. Насолоджуєшся життям.
Чи правда те, що європейці багато п'ють? Е, Ну, це чи правда, і чи ти була особисто на якихось е, алкотусах е, чи щось таке?
А, на алкотусах я була, і... але я не п'ю. Спорт з О Ш П П. Насправді, в мене дуже негативне відношення до алкоголю. І що я вам хочу сказати, що п'ють дуже багато, п'ють як і тут, так і на Україні, так і в Чехії, п'ють кругом, п'ють дуже-дуже багато.
Вікторія, хотілося б ще дізнатися, що там е, в Іспанії знають про Україну.
Про Україну тут нічого не думають. Хто мене питає, звідки я, ніхто не знає Україну, ніхто не знає, де це знаходиться, ніхто нічого не знає. Абсолютно. Ні разу я не зустріла іспанця чи ще когось, хто б що-небудь знав про Україну. Так що яке тут відношення до неї, я не можу сказати.
Ще скажи нам, будь ласка, яке там відношення до спорту і покажи нам якесь своє улюблене місце, де ти полюбляєш відпочивати, де ти буваєш і чим ти там займаєшся.
А, зараз я покажу вам своє улюблене місце. До речі, у нас сьогодні хвиля, можна йти брати серф. І ось воно. Прямо на пляжі можна займатися. До речі, до запитання про спорт тут. Барселона дуже спортивне місто, тут дуже багато бігають, катаються на велосипедах, на скейтах, на роликах, на всьому, на чому тільки можна. Проводять різні воркаути на пляжах, йога, кросфіт, бокс. Я сама навіть займаюся боксом тут, мені дуже подобається. Є спеціальні майданчики для тренувань, можна робити все, що завгодно. Дуже-дуже спортивне місто, що мені дуже подобається.
Скільки років там одружуються? Скільки років там одружуються?
Одружуються тут пізніше, десь в тридцять-сорок років. Немає такого, як у нас, що в двадцять ти вже маєш вийти заміж, женитися, родити дитину.
Вікторія, покажи нам ще щось, там якісь ще різні місця, можливо, ринок, чи ще просто якісь місця відпочинку. Просто нам щось показуй, розказуй, ми тебе уважно слухаємо, дивимося. Показуй.
Це у нас місцевий риночок, але він переважно для туристів, тому що ціни тут якраз для них.
Показуй, показуй. Усе показуй. Все, все.
Взагалі Барселона нікого не залишає байдужим. Ти або закохуєшся в неї, або не приймаєш її. Ну, або вона не приймає тебе. І на завершення хочу вам сказати: подорожуйте, займайтеся спортом, замовляйте мої програми харчування, не бійтеся нічого та насолоджуйтесь життям. Мої вітання, Рештилівко, з Барселони. Усім привіт! Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Ну, ось така подорож у нас відбулася з вами разом за кордон. І якщо якісь ваші знайомі, чи якщо ви зараз знаходитесь за кордоном і ви дивитеся наш канал, то, будь ласка, знімайте теж такі відео, пересилайте нам, ми їх змонтуємо разом і покажемо всім нашим глядачам, як живеться нашим за кордоном, чим вони там займаються, чим відрізняється життя в інших країнах. А з вами був канал Ню Реш. Підписуйтесь, ставте лайки, гарного відпочинку. Ну і на цьому все, пока.
Містер Чайка.
Карп, підпишись.